Тетяна Прокоф'єва. Невеличка історія. На гіллі могутнього ясена, такого чудового красеня, де сонце промінням торкає, родина птахів проживає. Матуся, татусь і синочки, а ще дві малесенькі дочки. За деревом цим приглядають, його від комах захищають, співають веселих пісень про те, як пройшов в усіх день, про небо блакитне й зорі ясні, і про перші досвітні вогні. Одного осіннього дня, коли вже жовтіла стерня, а листя багряним ставало, красою усіх дивувало, сім'я засмутилася дуже. Чому? Запитаєш, мій друже. Вночі сильна злива була, з собою ще й вітер взяла. Блукали все серед гілля, проводили гарно дозвілля. Та шкоду зробили вони, й дубу зламали гілки. Тепер йому дуже болить, від цього аж серце щемить. Малята його так жаліють, водою галузочки миють і крильцями ніжно тріпочуть, сум відігнати хочуть, щоб дерево знову буяло, красою усіх звеселяло. Тетяна Прокоф'єва. Невеличка історія. Читала Олена Теребінська.